Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чим займаєтесь?
Тримай. Чим займаємося? Ту руїну, поки я був на роботі в агрофірмі, хлопці вивезли вже, я знаю, тонн, може, зо 5 землі того. Добралися ми сюди до того старого підвала, робимо септика. То рамку струшуємо, там раствор. І потихеньку, синочку, накидай раствор. Бетонний розчин. Зараз то ми замуруємо тут. Далі тут так само залю бетоном. Далі ложу опалубку ото. Ми зараз її ще скріпимо по діагоналі, так, сяк. І зальємо отут. І можна буде йти. Максимко несе водичку. Максимко, дякую тобі, синочку. Не двигай сильно. Що, там той розчин? Так. Все, вистачить. Ти більше на землю накидаєш, чим сюди. Михайлик, давай мені кельню. О, і зараз ми будемо мурувати, притримай тут. Одним словом, день йде, робота робиться. О, зробимо тут, рамка зроблена. Сюди. Тут же. О, о! Хто хоче, в кого там нині мертвий четвер. Якщо робити, то все буде нормально. А не робити, то кожен день глядимо собі свята. Кожен день у календарі свято. Хто хоче, святкуйте, а ми працюємо на славу Божу. Так, хлопчики. Робимо другу порцію роствору, Сергійко. Чи там ще є трошки? Є трошки. О. Сюди. Хляп на себе, хляп на мур, буде з мене штукатур. Василько з Сергієм нині перевезли.